Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Колос Ковалівка у себе вдома приймала київське Динамо. Бойову нічию 1-1 команди розписують. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Колос Ковалівка 4-2-3-1, стартова розстановка господарів, Пахалюк у воротах, Краснічі, Бондаренко захисники, Цуріков, Козик по флангах, Демченко, Ореховський центральні опорні півзахисники, Каріока центральний атакувальний півзахисник, Аліфіренко, Гусол по флангах та Болівар у нападі. Це стартова розстановка господарів. Динамо підопічні Олександра Шовковського вийшли грати по розстановці 4-4-2. Георгій Бущан на воротах, Міхавко, Дячук захисники, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Віталій Рубчинський, Назарій Волошин та Брагару півзахисники, Гереро та Віталій Буяльський у нападі. Це стартова розстановка київської команди. Ну і тепер давайте поговоримо безпосередньо про сам поєдинок між Ковалівкою та Динамо. Ну, що можу сказати, вже на п'ятій хвилині Володимир Бражко рахунок матчу відкриває. Дуже красивий гол забив Володимир Бражко. Пробив Володимир Бражко з метрів так 22, наніс потужний удар в дальній кут. Ідеальний просто удар від Володимира Бражка. Ну і таким чином кияни рахунок відкривають. Гольову передачу до свого пасива записує Назарій Волошин. Ну, а Володимир Бражко наносить шикарний, такий, знаєте, більярдний, такий, знаєте, удар в самісінький дальній кут поцілив Володимир Бражко. Ідеальний точний удар від Володимира. Таке відчуття, що воротар трішечки дотягнувся до м'яча, але в кінці кінців м'яч все одно в сітку воріт залітає. 1-0 кияни в рахунку повели, але у Колоса, скажімо так, моменти все-таки виникали. Хоча, в принципі, здавалося, що матч був так під контролем у Динамо, але все-таки у Ковалівки були хороші нагоди. Ось пригадується, там момент був у 24-й хвилині матчу, і справді непоганий там був удар. Якщо я не помиляюсь, то там пробивав Ореховський, доволі таки непоганий його удар відбив. Відповідно, вдалося відбитися там кияну, потягнув Георгій Бущан там неприємний такий удар Ореховського, якщо не помиляюсь, то саме він пробивав. У Динамо Київ, в принципі, також були непогані атаки. Ось Володимир Бражко ось також там непогано пробивав, якщо не помиляюсь, на хвилині так 27-й, але поцілив прямо в руки воротарю. Ковалівка все-таки зрівняє рахунок і вдасться таки забити Аліфіренко. Болівар віддасть гольову передачу, але який гол заб'є Аліфіренко? Аліфіренко. Просто неймовірний, справді, гол заб'є Аліфіренко. І справді, ну, до речі, та туман та був на стадіоні, але Аліфіренко неймовірно пробиває. По якійсь просто неймовірній взагалі траєкторії м'яч взагалі та полетів там у ворота. Таке мене відчуття, що м'яч навіть там траєкторію польоту змінив, коли летів Георгій Бущан навіть не реагував на цей удар, ну просто, я не знаю. Просто неймовірна якась дуга і справді неймовірний по краси гол забиває Аліфіренко. 1-1 Ковалівка рахунок зрівняла, кияни більше володіли м'ячем потім. Ну, кияни, в принципі, і так більше були на м'ячі, більше позиційно атакували, але, в принципі, після того, як кияни, відповідно, пропустили, кияни ще більше розпочали тиснути, позиційно атакувати, але забити ніяк не вдавалося. Ось після кутового, пригадується, був момент на 41-й хвилині, коли там взагалі майже не закрутив м'яч футболіст київського «Динамо» Віталій Буяльський, ідеальна взагалі подача, та м'яч в хрестовину взагалі влучив. Просто, якщо б Віталій Буяльський би забив би, це просто був якийсь би просто неймовірний гол. Ковалівка взагалі вдруге забила гол на 45-й плюс першій хвилині. Ковалівці вдається вдруге забити, але цей гол не зарахує через офсайд. Через офсайд футболіста Колоса. В офсайді знаходився Болівар, якщо не помиляюся. У другому таймі «Динамо» більше володіло м'ячем, більше атакувало, але ось пригадується, момент там був на 55-й хвилині, коли Георгія Бущана Болівар запресингував, якщо не помиляюся, він був. Але не вдалося тут забити ковалівці. І справді. До речі, на другий тайм у «Динамо» тут Денис Попов вийде, Владислав Ваната, Владислав Кабаєв, Саленко. Вийдуть у «Динамо», у Колоса Лучкевич вийде, Салабай, Денисенко, Паулаускас вийде у Ковалівки. Тобто, і справді, другий тайм у «Динамо» було більше атак позиційних. Непогані, в принципі, були заходи. Там у Назарія Волошина були непогані прострільні передачі. Але забити киянам ніяк не вдавалося. А Колос дуже здорово команда захищалася і в контратаки також доволі таки непогані команди вибігали. Ось на 75-й хвилині була там непогана контратака, яка завершилася доволі таки небезпечним ударом. Кияни йшли на штурм, напевно, супер шанс був там Олександра Тимчика, коли Саша пробивав на 77-й хвилині. Непоганий, до речі, був момент і справді. У Володимира Бражка також був момент після кутового, там взагалі десь так хвилина 76 та 77 могла стати гольовою для «Динамо», там такі хороші моменти були і справді в киян. І на 78-й хвилині також супершанси буде в «Динамо». Так самовіддано справді діяли футболісти «Динамо», Колоса, перепрошую, самовіддано діяли в штрафному майданчику. Золотий просто шанс був у Владислава Ваната на 78-й хвилині, щоб забити гол. Владислав вийшов 1 на 1, але воротар просто якийсь неймовірний зробив сейв, там потім ще одна атака була, і знову пробиває футболіст Віталій Буяльський, це правда був. Він пробив повз ворота потім. Але який же супершанс там був у Владислава Ваната забити. Взагалі у киян були супершанси, і у Назарія Волошина був супершанс. Просто супершанс був забитий у Назарія Волошина. На 90 плюс першій хвилині Назарій Волошин вийшов віч-навіч, але не забив.
Кияни справді тиснули, неймовірний був тиск від київської команди, але Динамо все-таки не змогло таки забити. Там супер шанси були в Динамо, але в кінці кінців бойова нічия 1-1. Якщо казати статистику матчу, то у Динамо була тотальна перевага за ударами, 24-8 це статистика ударів по воротах, 8-2 статистика ударів в площину воріт, 65 на 35 це в нас відсоток контролю м'яча, тобто абсолютно за всіма статтями Динамо Київ переграло Ковалівку. Ну і справді там в другому таймі були супер шанси і у Владислава Ваната, і у Назарія Волошина. Кияни і справді мали абсолютно усі шанси для того, щоб перемагати. Справді, перший тайм такий був, знаєте, такий рівний, а ось у другому таймі у Динамо Київ була просто тотальна перевага за моментами, але не вдалося підопічним Олександра Шовковського забити другий м'яч. В кінці кінців бойова нічия 1-1. Ну, в цілому, якщо казати, Ковалівка дуже самовіддано діяла. Напевно, все-таки Динамо награла, напевно, на перемогу, все-таки, якщо брати ті моменти, які були у київського Динамо. Але в цілому, напевно, все-таки справедлива нічия. Ковалівка дуже здорово так самовіддано команда діяла. Ну і, напевно, можна сказати, що нічия такий справедливий рахунок, хоча Динамо по моментами, ну тобто по тих моментах, які створили футболісти київського Динамо, все-таки, напевно, можна сказати, що Динамо на перемогу все-таки награла, але в будь-якому випадку нічия, я вважаю, все-таки рахунок справедливий. Давайте подивимось турнірну ситуацію. Ну, Динамо, по-перше, залишається лідером, 36 очок у київського Динамо, Олександрія друга, в Олександрії також 36 очок, і наступний матч якраз то Динамо буде грати з Олександрією. Там при цьому буде там два матчі підряд, спочатку на стадіоні Ніка, потім у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда зустрінеться. Ну, а Колос здобуває дорогоцінне очко. Команда зараз на 12-му місці, 14 балів у Колос. І взагалі Колос останнім часом доволі таки непогано виглядає. Тож Колос Ковалівка 1, Динамо Київ 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним побажати я тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!